Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную вам подивитись таро-прогноз на тиждень з 18 по 24 листопада. Три варіанти. Перший, другий, третій, різні колоди, на кожен варіант своя. Вибирайте по колоді, вибирайте по номеру, оприділяйтесь, будемо дивитись ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і порада. Кому треба час, ставте на паузу, а я буду переходити до першого варіанту. Всі тайм-коди в описі до відео присутні. Перематуйте на той варіант, який вам необхідний. Так, одинички, я вас вітаю. Будемо дивитись, що вас чекає з 18 по 24 листопада. Так, дивимося. Ваш настрій. Сонце, клас, ви яскраві, ви світите, ви хочете, щоб вас помічали. Можливо, у вас день народження, бо в нас, да, в сонячний період наші знаки зодіака ми народжуємося, коли сонце, да, у нас. Тому тут може бути у вас день народження, в когось щось може бути дуже радісне, зв'язано з дитиною. Ну, настрій дуже-дуже сильно позитивний, сонячний. На вашій душі, да, в вашій душі не буде дощику, переживань, а буде радість. Так, особисте життя. Давайте подивимося, де програється у вас це сонечко. Перевернулося. <laughs> Дивіться, як цікаво, да? Навіть по картинці. Тут у нас йде блазень, і сонце тут світить. Якраз карта взагалі та зазвичай з іншої сторони сонця. А тут так співпало, що якраз сонце сюди світить на особисте життя. В особистому житті у вас дуже якісь хороші події будуть відбуватись. Буде якесь прояснення, ви почнете з нуля. Ви з кимось цікавим познайомитесь, якщо ви самотні. Якщо ви в парі, да, нова енергія. Чудова енергія, бо вона дивиться сюди, в сонце. Сонячна енергія, якась ясність настане. Завершиться темний період, хто там посварився, помириться. Карта шута – це карта доріг, да? Може приїхати кохана людина, чи ви туди, до коханої людини. Да? Це зустріч, це нові енергії. В когось тут, звісно, дійсно може бути і з дітьми щось зв'язано. <coughs> Перепрошую, трошки прихворіла і покашлюю час від часу. Да, так що тут у вас в особистому житті все супер. Ну, а хто не в парі, да, дуже великий шанс познайомитись сам зі своєю людиною, яка вас запалить, да? Ви буде таке загоритись. І дивіться, другий старший аркан означає, що тиждень для вас важливий буде.
Так, кар'єра, робота, навчання, король кубків. Ну, тут або ви будете взаємодіяти з мужчиною, да, водяної стихії по сонцю, місяцю чи асценденту, це у нас скорпіони, раки і рибки. Або якась допомога вам фінансова буде, пропозиція якась по роботі прозвучить. Ну, давайте трошечки уточнимо, що це може бути. Це ніби зрушення з якоїсь точки мертвої, да? Ви виходите, починається якийсь рух. Так, хто тут у нас без роботи? Таке, що карти перевернули, вроді ні. У вас можливість вийти на роботу, чомусь вам трошки страшнувато самі ці пропозиції, да? Або там свій бізнес якийсь зробити. Вам страшно, але успіх тут є. Хто вже працює, у вас якісь є тут ось здвиги, да? Ідуть якісь здвиги. Ну, дорога, можливо, якась командировка. Тих, хто вже працює. Теж якесь нове дихання. Теж якесь нове дихання, задоволення. Можливо, от приходить хтось на роботу, да, новий. Ви спочатку не знаєте, як реагувати, потім нормально. Да? Або якась пропозиція, що от ви спочатку реагуєте таким якимось здивуванням, що з цим робити не знаєте, але потім це успіх. От знаєте, таке перше оманливе враження. От щось таке буде у вас на роботі. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, от таке мені падає. Що ви спочатку на людину подумаєте, ну, неправильно, да? Що в мене тут всі карти перевернуті? <laughs> Я їх не перевертала. Перевернулись. Не знаю. У вас тиждень такий, да, карти навіть перевернулись, сумбурний, в коханні фейерверк, багато всього нового, нових емоцій, да? В роботі якісь зміни такі, да, які от можуть на цьому тижні бути дуже швидкими, треба за ними встигати, да, нові люди, нові враження, що з цим робити, як це структурувати, ось так мені йде. Нові ідеї можуть бути. Ну, давайте глянемо, як це фінансово у вас може програтись. Класно, двійка кубків, да? Двійка кубків показує або два джерела доходу, або вам запропонують щось по роботі, випаде таке, да, що нове тут, ще якийсь додатковий заробіток. Також тут може бути, що от, нове щось в коханні, да, там, наприклад, ви вирішили сумісний бюджет вести. Раніше цього не було, це для вас новий крок.
Хтось щось дарує, теж може бути. Місяць. Хтось як щось докладає, да, коли от щось сильно хочеться купити, вам можуть як докласти. Да, кохана людина каже, що ти там збираєш, на тобі ще. І нова ідея може, як по-новому заробити, да, на перспективу. Якийсь новий ще додати метод. Ну тут якби збільшується дохід в два рази, двоєчки два рази. Да? Ну це не означає, що це буде на цьому тижні. Тут, ну, це може бути на перспективу. Ви поки що будете тільки внідряти якісь методи, да, які на перспективу вам принесуть додатковий дохід, збільшать його. Ну, давайте глянемо пораду для вас на цей тиждень. Четвірка пентаклів. Да? Я би сказала так, не старайтесь тут триматись за старе, не будьте консервативними, розумієте? Пустіть щось нове в своє життя, пустіть. Оце, що вам іде, нехай воно прийде. Піддайтесь цим таким змінам, цьому руху, своїм ідеям довіртесь. Вони вас ведуть вперед. Сумбурний тиждень, але може вивести вас от на якийсь новий рівень, якщо ви не побоїтесь про себе заявити по сонцю. Ну, я думаю, ви не побоїтесь. І тоді буде успіх. Ось такий тиждень для вас. Пишіть в коментарях враження, будь ласка, а я переходжу до другого варіанту. Так, подивимося, що вас чекає з 18 по 24 листопада. Так, настраюйтесь на себе. Дивимося. Ваш настрій. Четвірка жезлів. Чудовий настрій, спокійний, гармонійний, стабільний. Можливо, тут по цій карті щось будете украшати вдома. Якусь уборку, може, там генерально затіяти, чи якісь там будете щось купувати, прикрашати. Да? Зараз подивимося, як це програється у вас. Особисте життя. От, бачите, шістка жезлів. Хтось, може, приїде, і ви украшаєте, да, там якусь, не знаю, святкову вечерю готуєте, свято, накриваєте на стіл. Да? Хто не в парі, тут може бути знайомство в дорозі. Може бути такий активний ухажор, да? Чи ви активний ухажор, якщо ви мужчина. Той, хто в парі, якийсь рух почнеться, нарешті, да? От карта сюди, нарешті з глухого кута ви виходите, нарешті якась іде зустріч, якась розмова, якесь порозуміння по шістці жезлів. Всі шістки, вони гармонію вносять. Да? От у вас буде гармонія в особистому житті. Кожного по-своєму. Так, кар'єра, робота. То знову жезли, да? Скільки у вас багато всього. Жезлова одна енергія іде. Це говорить, що ви на себе дуже багато візьмете по десятці жезлів. Знаєте, ніби тут і вдома щось треба встигнути, там, не знаю, може гості мають прийти, і на роботі завал, десятка жезлів, да, не справляєтесь. Ну, для тих, хто сам на себе працює, десятка жезлів добре, тому що у вас будуть там продажі, у вас будуть замовлення. Задоволені ви будете, вам буде нелегко, ви багато на себе візьмете, там чи нагрузять вас, чи самі ви це зробите, але це приведе вас, да, до результату. Ви в результаті будете задоволені. Ви втомлені, але задоволені. Знаєте, це тоді, коли так ти розумієш, що є якісь результати, і можеш відпочити і насолодитися вже цим. І що не даремно, та, так старався. Бо буває, після десятки жезлів ти трудився, трудився, а нічого не дало. А у вас буде результат. Ну, давайте глянемо, чи це фінансовий результат у вас. Ні, це мішала, мішала, дев'ятку цю дістала знову, так? Грошима будете задоволені. І знову ж таки ця карта показує якийсь стіл, якесь свято, да, якесь застолля, ви в гості, до вас в гості, якесь святкування, може будете тратитись там на їжу, да, на накривання стола, на якісь задоволення, втрати на задоволення. Ну, знаєте, ніби тут я тяжко працювала чи працював, я заробив і я собі дозволив потратити, да? Я можу собі себе побалувати, я можу собі це дозволити. Так теж може програтися. Ну, в будь-якому випадку гроші є, ви задоволені. Єдине, що по дев'ятці кубків трошечки в ній немає міри. От вона хоче забагато, да? Дев'ятка кубків. Ви можете хотіти, у вас може бути багато всього, але ви будете переживати, да, ніби ще щось хочеться. Там накрили стола, думаєте, ще чогось не вистачає. Вже можете там три яруса цих навалити, нікому не потрібних, да, але от переживаєте і накриваєте. Або якісь покупки такі, да, ой, там хочу дуже сильно, чи треба, чи не треба, да, якусь десяту чашечку в хату купити. Ну, от в такому плані. На емоціях можете діяти і можете забагато тратити на непотрібне. Тут можна бути трошки обережним, але після таких днів трудових, да, хочеться, звісно, себе побалувати. Порада для вас на тиждень. Давайте глянемо. Місяць. Не приймайте складних, важливих рішень цього тижня, тому що ще не вся буде інформація, ще буде дуже багато емоцій в цьому всьому. Да? От місяць каже, почекай, можливо, навіть там до кінця місяця того моменту, да? От там 18 по 24, там по 18 грудня, наприклад, да? Зачекай, не спіши, обдумай все.
Не піддавайся емоціям. Ось так. Не виходь на ці емоції. Багато на себе взяли, можете, знаєте, трошки пропускати життя таке, да, воно фоном іде, бо ви тут багато працюєте, якийсь рух. А карти говорять, що не ниряй так глибоко, зберігай голову при цьому всьому, да, замічай, що навколо робиться. Ось так. Ну, взагалі тиждень у вас дуже хороший. Дуже. З чим я вас і вітаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, а я переходжу до третього варіанту. І хто обрав у нас темний особняк. Давайте подивимося, як ваш тиждень пройде з 18 по 24 листопада. Так, дивимося. Ваш настрій. Десятка кубків, сімейний, спокійний, лагідний. Якщо там сім'ї це не стосується, це просто ви відчуваєте себе наповненими. Ну, десятка кубків, да, це карта вищої радості. Оце насолода, це радість. Це от, ну, 10 повних чаш, да? Це зустрітися з рідними і близькими. Ну, в кожного своє означає найвище щастя, да? Але тут таке щастя, коли йде якийсь обмін енергіями, ви не одні в цьому щасті. Да? Частіше це, звичайно, сім'я. Ну, зараз глянемо, де це програється. Особисте життя для вас. Король жезлів. Ну, можете мати справу з королем жезлів вогняної стихії, це по сонцю, місяцю чи по асценденту стрілець, овен або лев. Може бути завзятий такий мужчина, яскравий. Да? Королі жезлів, вони відрізняються отакою харизмою. Вони можуть трошки так вдіватися яскравіше, да? От вони хочуть себе показати, вони вогонь, їх має бути видно. Да? От з таким мужчиною можете мати справу. Познайомитися, бо це, можливо, ваш мужчина такий цього тижня буде яскравий. Давайте трошки уточнимо для тих, хто в парі, і для тих, хто самотній. Дивіться, самотні ви можете зустріти, якщо у вас є бажання, да, такого мужчину, це шанс познайомитися з серйозним мужчиною. Юстиція говорить про те, що для тих, хто в парі, да, можливо, якісь юридичні питання будете разом вирішувати, можливо, все по справедливості розрішається для вас, да? От і спочатку щось. Справедливе рішення якогось конфлікту, і мужчина якийсь яркий цього тижня, от він прям хоче вас завойовувати, показувати вам, що він вас любить, да? Ну, такі от карти. Можливо, хтось навіть пропозицію зробить, до речі, да? Руки та серця, так теж може бути. Ну, перехід на новий рівень у вас. Ну, цей мужчина цього тижня прям буде ярко себе до вас проявляти. Якщо ви мужчина, да, проявляєте себе ярко, щоб відносини у вас були шикарні цього тижня. Так.
Кар'єра, робота, навчання для вас. Четвірка пентаклів. Щось ви хочете втримати вже те, що є. Можливо, якась навісає загроза, або ви такі насторожені. Да? Що тут у нас? Давайте уточнювати. Ніби чуть-чуточку не вистачає якогось розвитка в цьому. І вам хочеться, там, я не знаю, повисити свою кваліфікацію, щоб розвиватися більше. Можливо, треба буде якісь нові документи вивчити, щось підучити в навчанні, да, щось вивчити, щоб зберегти там якісь своє місце таке, наприклад, ви там гарно навчаєтесь десь, і ви хочете свою позицію зберегти, і треба ще підучитися, да, бо ви переживаєте. Якщо ви не працюєте по цим картам, то, можливо, вам скажуть, якщо ти хочеш це місце, да, тобі треба більше там якихось знань, треба буде ще підучитися. Місце буде тільки пізніше. Якщо ви вже от працюєте, то ви хочете зберегти, да, і покращити свої вміння, свої знання. Якісь нові знання по Ієрофанту ви хочете отримати. Ви хочете рости. Ви хочете втриматись і ви хочете рости по цим картам. Ну, цей тиждень я не бачу, да, що ви прям раз да виросли, але у вас появляється оце бажання, да, що ви вже на якійсь сходинці закріпились і пора брати наступну сходинку. І ви почнете її брати завдяки тому, що будете покращувати себе як спеціаліст. Ось так карти показують. То там в торговлі, наприклад, да, ви можете там якийсь дорожчий асортимент там брати, да, якісь такі хороші дорогі речі для того, щоб, ну, позиціонувати себе як там, не знаю, магазин хороших брендових класних речей там, чи продуктів, ну що там може бути, да, щось в такому дусі. Фінанси, що вас чекає фінансово. Ну, мага все класно з фінансами, це однозначно. Він все встигає, йому грошей на все вистачає, да, в нього є всі ресурси, в нього є і ідеї, і емоції, натхнення, да, є дії, і є фінанси, і є у нього ці пентаклі. Да, тут точно є, щось навіть можете святкувати фінансове на цьому тижні, да, якісь підвищення. Не бачу, щоб, наприклад, там декілька джерел було, ні. Але от ви як одиниця заробляєте, да, і є якась перспектива. Якщо ви, наприклад, вже не працюєте, для вас це не актуально, да, то тут можуть бути якісь такі, знаєте, ну, не грошові внески, а от там якісь подарунки, щось в такому дусі.
Але точно, ну, вам не треба переживати за цю сферу. Вам взагалі тут нема за що переживати. Це ви просто хочете, ну, ви хочете рости, ви хочете розвиватися, ось про що карти. Це прекрасно. Ну, на даному місці, де ви вже знаходитесь, у вас все добре, ви просто хочете більше. Ну, треба розуміти, що більше приходить найчастіше через кризу. Одна і четвірка пентаклів у вас тут є, ви втримали вже позиції, хочете йти вверх. Ну, після четвірки пентаклів іде п'ятірка пентаклів, яка показує, що прийдеться для цього пройти кризові моменти, можливо, там потратитись для того, щоб там щось вивчити, да? Або там часу більше свого потратити, це теж, там не досипати і так далі, да? Ну, пройти через кризу. <clears throat> Давайте подивимося пораду для вас. Порада для вас. Що карти покажуть? Порада для вас. Ну, не бійтеся, да? Не бійтеся. Довіртесь, тут теж була ця карта у нас в особистому житті, блазень. Довіртесь Всесвіту, нирніть, да, от, щось нове для себе. Стрибніть з цієї прірви, да, з такими відкритими емоціями і нічого не бійтесь, вас Всесвіт підтримає і підштовхне туди, куди треба. Цей тиждень дозвольте собі насолоджуватись кожним моментом, розслабитись, да, про це теж блазень. Розслабтесь. Розслабтесь. Якщо тут у вас якісь будуть виникати там розмови вдома, чи ви щось задумаєтесь, да, щоб завести собачку чи котика, любу тваринку, да, це дуже класно цього тижня було б зробити. Це новий такий, знаєте, це жилець вашого дому, да, новий член сім'ї. Тобто, якщо ви хочете на цьому тижні, тут порада така, да, беріть, це буде дійсно член сім'ї, це буде радість по десятці кубків теж, да, новий член сім'ї, ми всі радіємо, ми всі його зустрічаємо. Ось так. Шикарний теж для вас розклад, тому з вас реакція на це відео, вподобайка, або якщо не подобається, то не вподобайка, коментар. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!